Будьмо уважні. Коли настав вечір того самого дня, першого тижня, двері були замкнені там, де були учні зі страху перед юдеями. Прийшов Ісус, став посередині і каже: «Мир вам». Сказавши це, показав їм руки і бік. І зраділи учні, побачивши Господа. І знову Ісус їм каже: «Мир вам. Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Сказавши це, дихнув на них і каже: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються». Тома ж, один з дванадцятьох, на прізвище Близнюк, не був з ними, коли прийшов Ісус. Інші учні йому сказали: «Ми бачили Господа». Він відповів: «Як не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки мої не вкладу в його бік, не повірю». По вісьмох днях учні його знову були в домі, і Тома був з ними. Увіходить Ісус, а двері були замкнені, і стає посередині і каже: «Мир вам». Потім каже до Томи: «Клади твій палець сюди і глянь на мої руки, і простягни твою руку, і клади її у мій бік, і не будь невіруючий, але віруючий». Тома відповів і сказав до нього: «Господь мій, Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти бачив мене, віруєш. Щасливі ті, які не бачили і увірували». Багато ще інших чудес учинив Ісус на очах своїх учнів, що їх не записано в цій книзі. А ці записано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, та увірувавши, щоб мали життя в Його ім'я. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Як не побачу на його руках ран від цвяхів, і не вкладу мого пальця в місце, де були цвяхи, і коли руки моєї не вкладу в його бік, не повірю. Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя так і називається від назви цього апостола, який досить, як би то сказати, такими різкими словами говорить, щоби його віра, знаєте, була, щоб він повірив в це, то він мусить виконати оці завдання. Ми також Богові нараз, знаєте, ставимо такі вимоги.
І то так, знаєте, нараз так в нашому житті, якщо є Бог, то би Він зробив ось так, і ось так, і ось так. Або якщо би Бог був особливо тепер, в ці три роки війни, то Він би зробив зовсім по-інакшому. І багато речей ми таких Богові ставимо, вимагання чи умови, які ми ставимо. Сьогодні також ми мусимо зрозуміти, що віра – це є Божий дар. Цей Божий дар може Господь дати всім, але людина мусить бути відкрита на цей Божий дар. І ми сьогодні вдивляємося, що заважає прийняти нам Божий дар. Та, власне, наше невірство, наші умови. І то треба собі признатися, то особливо на молитві, коли ми сьогодні також чуємо цю Євангелію і цю службу Божу, собі тут молимося, то треба похилитися і признатися до своїх умов. І вони вже, може, менші, менші є в нашому житті, бо взяти, коли ми були молоді, в нас було більше умов, більше вимог. Але коли ми трохи живемо життям, дивимося, що воно все ж таки не до кінця так. Бог приходить тихо і нам дає відповіді. Дає відповіді в нашій молитві, але чи ми хочемо то почути, та й ми нараз сперечаємося з ним на цій своїй молитві, може, нараз цілу службу Божу можемо з Богом сперечатися. Він тихенько все одно говорить щось такого подібного, як я пригадую, коли вчився в семінарії. Я вже не раз то говорив, такий був старший монах з дев'ятнадцятого року, отець Йосифат Романик. Я любив його відвідувати, знаєте, і, знаєте, щось слово по слову, я йому, знаєте, починаю доказувати, знаєте, я там вчився на, чи на другому курсі, чи на третьому, а він каже, то так, але то не так. І сьогодні до Томи він, Христос приходить, що то так, і його аргументи є важливі, але ще глянь на мої рани. І коли ми дивимося на рани Божі, ми багато чого відповідей можемо осягнути. Бо щоб в цьому світі було менше зла, то ми мусимо вдивлятися в рани Христові і розуміти, що Він цю отруту, це зло, яке є у світі, і воно звідки береться? Та з нашої волі, з нашого вибору. І щоб вони того зла було, тої ненависті, чи тої війни, наприклад. Бо коли уважно подивитися, якби світ удивлявся, бо зараз чого так є, то бо віддаляємося від тих ран Христових. І дивимося, що Він з нами п'є оцю отруту, з нами несе цей хрест. І з цих ран, з цього бедра, власне, ці промені, то дуже гарно, коли роздумав Іван Павло Другий, і в двотисячному році, ювілейному році, він установив сьогоднішню неділю неділею Божого милосердя, де всіх нас закликає вдивлятися в ці рани, похиляти своє серце і роздумувати над тою таємницею. І там багато речей ми можемо осягнути, багато речей переосмислити. І каже Христос, що щасливі ті, які не бачили живого Христа, бо ми теж би хотіли, то би дуже було цікаво, знаєте, бо пише Євангеліє, що як звечоріло, То вже було фактично під вечір. Ми тут освітлюємо, так, але то світили, напевно, оті якісь такі ліхтарі того часу, а тут двері замкнені, і в тій темряві, чи в тому відчаю, в тому розчаруванню, у тому страсі, не знати, що далі буде, і учителя розіп'яли, що на них чекає, і тут ходить Христос і каже їм: мир вам. Чи вони то чують, вони втішилися, що бачать живого, але ті сумніви також повстають. Знаєте, чи то часом не привид, бо в інших місцях Христос бачить їхню оцю таку, знаєте, якби вони не розуміють, що відбувається. І Він каже: дайте мені кусок хліба і кришку меду, щоб показати, що Він є звичайною, то вже тіло є, то воскресле, але що Він не, не є привидом. Потім знову до них говорить: як мене послав Отець, так і я посилаю вас, дає апостолам дуже велику благодать і безцінний дар відпущення гріхів. І так ми маємо святу сповідальницю, де ми можемо пережити Боже милосердя. Але нарешті, дорогі браті і сестри, ми йдемо до тої сповідальниці, б'ємося в груди, просимо милосердя, але зустрінемо наших ближніх і щось якось бракує нам того милосердя. Та бо ще не пустили Господа глибше у рани, ті рани Христові не, не пустили глибше до свого серця. Воно якось так лишилося трошки поверховим. Це дуже важливо. І ми всі тут себе нараз підловлюємо. І ця неділя – це такий особливий спосіб, де знову на нову так похилитися. І тому це об'явлення приватне, яке було через сестру Фаустину Ковальську, яка жила, була полькою, жила у Литві. І навіть цей образ є, хто буде у Вільнюсі, то особливо зайдіть до того санктуаріуму, такого невеличкого, скромненького, де кожен, на, кожен день він той костел відкритий, де є той образ, є адорація святих тайн. Я там декілька разів заходив, знаєте, тут таке враження, що з того гармидеру того міста так заходиш і раз, і мертва тиша. І заходиш туди, знаєте, так би прийшов з одного світу в інший. І ми коли приходимо на службу Божу, і то так хочеться теж, знаєте, щоб зайти і на службі Божій просто побути тут з Господом Богом. А то ще нам то діти заважають, то якийсь гармидер, то ще там нам звідти цей во. Та опустімо ці справи Господа Бога. Оті всі турботи, які є, особливо і тепер, в час війни, щоб рани Христові, вони входили в наш народ все глибше і глибше, і показували, що через рани ті і виливається Боже милосердя. Немає іншого шляху. Він випиває ту всю отруту разом з нами і виливає. Зверніть увагу на раз, коли ми мали страшні випробовування, і з Богом це пережили. І чим більше були випробовування, тим більше Господь вилив на, на, на наше серце, чи на нашу родину, чи на нашу сім'ю, на нашу церкву, на наш народ більше благодаті. Але відповідно, коли ми то без Бога то переживали, скільки ми не раз втрачали, скільки ми лишилися знаків запитань, які лишилися без відповідей. Тому сьогоднішній отой трепет, отой страх, який перебувають ті апостоли в тому домі, то щось дуже подібне до нашого народу, де ми теж переживаємо і очікуємо того правдивого Христа, Воскреслого Христа, який би приходив до мого серця, до серця моєї родини, до нашого народу і давав нам ту найбільшу радість, що Господь є з нами. Також хоче вилити своє милосердя, хоче вилити в таку повні, щоб ми були також і носіями того милосердя. Що нам заважає, дорогі браті і сестри, та моє невірство? У мене є ще той якийсь той такий план, що то має бути так, Боже, але то ще має бути ось так. І що цікаво, що Господь все одно клади свій палець, Августине, клади свою руку в мій пробитий бік, щоб ти отримав відповіді на, на свої, свої питання. Просімо, дорогі браті і сестри, коли ми в особливий спосіб клякаємо і вдивляємося на ікону Божого милосердя. Пускаймо Господа Бога Воскреслого всі ті наші справи. І, власне, такий парадокс, що Христовими ранами ми можемо зцілити будь-яку нашу і неміч, і нашу рану, і нашу хворобу, а в особливий спосіб, то просимо за наш народ. Христос воскрес!